І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ці рядки із загальновідомого вірша Тараса Шевченка якнайкраще характеризують проект поширення полікультурних цінностей серед молоді України. Його впроваджує у Комсомольську громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «Родіс». В рамках проекту наприкінці минулого тижня в загальноосвітній школі номер 2 було проведено захід, що мав назву «Жива бібліотека». Його метою є профілактика поширення ксенофобії та популяризація культурного розмаїття, формування позитивного ставлення молоді до іноземців та національних меншин в Україні. На заході були присутні не лише школярі та організатори, а й представники міської влади. У привітальному слові міський голова Сергій Супрун наголосив на тому, що Комсомольськ завжди радо зустрічає та підтримує зв'язки з представниками різних країн світу. Так як захід проходив 14 січня, коли слов'янські народи відзначають Старий Новий рік, Сергій Супрун за українською традицією продемонстрував іноземним гостям обряд посівання.
Щастя, долі вам бажаю, щоб родила жито, пшениця і всяка пашниця.
Організатори заходу запросили до Комсомольська п'ятьох молодих людей з Палестини, Йорданії, Бразилії, Китаю і Туреччини. Іноземці розповідали школярам про свої країни та традиції свого народу.
Мы пригласили пять человек из разных стран для того, чтобы они рассказали свои традиции, рассказали о своей культуре, о том, как они видят мир и как Украина воспринимает их в контексте нашего менталитета.
Спілкування відбувалось у невеличких групах. Протягом заходу іноземці переходили від однієї групи школярів до іншої і презентували свою 10-хвилинну розповідь. Гості зазначали, що з радістю відгукнулись на пропозицію стати учасниками живої бібліотеки.
I participate in this project before in my city.
Я вже приймала участь у подібних проєктах, тому що я є учасницею організації AIESEC, і ми організовували різні проекти, які повищували культурну толерантність, а також піднімали повагу до інших культур, і ми проводили різні тренінги та заняття на цю тематику вже в Бразилії.
Ми хотим сказати школі, щоб вони добре вчитися, щоб вони добре спілкуватися з іноземних студентів, щоб познайомитися з інших культура, з іншою література, з іншою такі цивілізація, такі, все, щоб познайомитися.
Громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «Родіс» завжди оригінально та нетрадиційно проводить заходи, учасниками яких є школярі Комсомольська. Завдяки цьому керівництво організації має підтримку фахівців міського відділу освіти. Представники освітянської галузі зазначали, що жива бібліотека – це гарний урок для учнів, які прагнуть пізнати світ.
Таке живе спілкування, пізнання культури іншої країни, обмін своїм досвідом, своїми думками між нашими учнями, комсомольчанами і мешканцями інших держав і інших навіть материків, я думаю, є дуже корисним і цікавим для дітей. Їм потрібно спілкуватися зі своїми однолітками. Можливо, це трошки старші люди, але вони студенти і мислять вони приблизно однаково.
Та й самі школярі зазначали, що кращим способом пізнання і вивчення традицій інших народів є живе спілкування. А на питання, що найбільше вразило під час зустрічі, учасники заходу відповідали – відкритість іноземців, посмішки та доброзичливість, обізнаність і цікавість до нашої культури.
Мы только что разговаривали с Виктором из Китая, и это настолько такой эмоциональный порыв, так много эмоций, и все такие веселые. Ну, я не знаю, мне очень понравилась эта культура, обмена культурами. Это они очень много рассказывают, они позитивные люди, поэтому мне очень нравится.
Для нас, именно учеников украинских, очень интересно познать культуру разных народов, так же самое, как и вот мне было очень интересно послушать ну, ученика из Китая. Да, из Китая. Он очень веселый, много, я узнал как бы много интересного, что в них происходит. Ой, бывают такие, ну, есть такие праздники, так же самое, как и у нас, только, ну, чуть-чуть по-другому отличаются, они по-другому себя ведут, ну, разная культура, разная нация.
Я считаю, что такие мероприятия подобные важно и нужно проводить в нашем городе, в школах и вообще в нашей стране, так как это дает возможность узнать традиции и обычаи других стран, и вообще это очень полезное общение с иностранцами. Очень мне понравилось.
Наприкінці заходу іноземні учасники отримали грамоти, а начальниця відділу освіти Ірина Шошина зазначила, що проект поширення полікультурних цінностей у Комсомольську триватиме. І, можливо, вже скоро представники різних країн світу завітають до інших навчальних закладів міста.